Дорогенькі мені, мої мужчини пишуть і просять заговор однестоячки. Нашла в дідовій книгі. Сильніший для вас заговор. Будуть вас любити дівиці, молодиці. В цьому відео прикріпляю свій телеграм, свій WhatsApp. Звертайтеся за допомогою. Поможу, ставлю такі заговори, що будете до 100 літ ще любити усіх. І так, говорю дідовими словами, хто поставить мені лайк, підпишеться, тільки для моїх підписників, буде здоровий, сильний, по мужській лінії, крепкий. І так, запалюю я красні свічечки, ставлю заговор однестоячки, щоб були здорові, сильні, крепкі. Крепкий був та загув. І ще крепче стану, як ріг у бика, як сук у дуба, як кость у зуба. Як три рази сонце зранку встане, так мене відьма Ядвіга ісправе. Ключ ротів риби, риба в океані. Ніхто не виловить, слово Ядвіги не змовить, міць булатна, Ядвіги слово кріпке. Щоб жінки любили, молодички, дівички, радували і кріпко жили. Устанавлюю. Все буде добре. Підписуйтесь на мій TikTok. Тільки працює для підписників.